Україні.
Героям слава!
Ну що ж, подяку вам за чудовий матч. Ви і вигравали, і програвали по матчу, але вдалося вирвати перемогу. Як вважаєте, за рахунок чого вдалося перемогу вирвати?
Перемогу за, ну, все ж таки за, за рахунок наших дій на тренуванні. Ну, але загалом хотілося б почати з самого початку. На жаль, ми сьогодні через травми, через хворобу втратили чотирьох ключових гравців, тому у нас було досить складно так зі збором, довелося так підлаштовуватись. Тому от в першому таймі, там на початку другого, у нас не було такої зіграності в діях, тому мало, мало що вдавалось нам. Ну, треба ще працювати над цим. В середині другого тайму ми все ж перейшли на гру більш обмеженим складом, ну, завдяки тому, що залишились сили. І, можна сказати, завдяки цьому ми і дожали суперника, трошки краща функціональна підготовка і два хороших удари у нас вийшло. Ну, але, можу сказати, ми точно грали не в свою силу, ми будемо намагатися грати краще. Супернику побажаю успіхів в подальшому, побажаю навчити трохи дисципліні молоде покоління, тому що воно веде себе зовсім неналежним чином, особливо по відношенню до дорослих. І там, коли буде переходити на юнацький рівень, то ну, йому таке просто не будуть пробачати. Але я сподіваюся, що у нього все, ще все попереду, він дуже обдарований, талановитий гравець, а от з моральними якостями варто ще попрацювати. Ну, всім дякую, всім удачі, мирного неба над головою, успіхів в іграх.
Ну що ж, подяку вам за гру, бажаю успіхів в наступних матчах.